В Україні протягом кількох днів дощі розповсюдяться по всій території країни і припиняться ближче до вихідних. Також високих температур чекати не варто, а навпаки почне знижуватися як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, одинадцятого листопада, йтимуть дощі у всіх областях країни. У західних регіонах вони будуть незначні, на решті території країни помірні. При цьому всюди буде хмарна погода без прояснень. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде дуже низькою у західних та північних областях. Там всього від плюс шести до плюс дев'яти градусів. На всій решті території країни вдень повітря буде прогріватися від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі на заході країни плюс три, плюс шість градусів. На всій решті території вночі буде від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дванадцятого листопада, невеликі дощі йтимуть по всій території країни без виключення, та буде панувати хмарна погода без сонячних прояснень. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході буде від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. На всій решті території країни від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Вночі у північно-західних регіонах від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. На всій решті території вночі від плюс шести до плюс дев'яти градусів. У четвер, тринадцятого листопада, опади покинуть майже всю Україну. Дощі будуть лити у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. У решті областей нашої країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі холодніше буде у західних та північних областях, всього від плюс двох до плюс п'яти градусів. На решті території вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!